Не влаштовував нас результат, ми мали перевагу. Не влаштовував результат матчу Закарпаття, вони мали перевагу. Так я говорю. При рахунку 1-0 на користь нашу перевага була футболістів Закарпаття, потім вже при рахунку 2-1 вони вже почали грати на утримання. Я рахую, що перевага була наша, зрівняли. І чистіше пенальті не поставили за 3 хвилини, за 4 до кінця ворота господарів. То я можу без ніяких тих, тут касету ясно, що там навіть не треба дивитися, просто покажемо, кому треба касету, хай розбирається з тими моментами. Будь ласка.
Коротко прокоментуйте, будь ласка, гру новачків.
Наших?
Так, ваших.
Так, бо я ваших не знаю, хто у вас новачок. Ну, в принципі, новачки у нас був Налегач, Леонов. Я задоволений діями і одного, і другого. Вийшов на заміну Фурта мало часу, можливо, але то поки що він далекий від своєї оптимальної форми. Ну, все, більше у нас сьогодні новачків не було.
Будь ласка.
М'ячі зі стандартів у вас обидва забиті. Домашні заготовки це були?
Ну, так кожна команда має домашні заготовки, що по подачі кутових, подачі штрафних ідуть штрафних. Нам вдалося забити сьогодні два зі стандартів. Ну, я скажу, що все-таки ми в сезоні багато забивали зі стандартів, так що можна сказати так, що це наш коньок.